Відкрили, закрили і знову відкрили. В Сєвєродонецьку, що на Луганщині, місцева влада не змогла визначитися, що робити з виставкою російської фотохудожниці Вікторії Івлєвої. За словами організаторів виставки, міська влада визнала експозицію провокаційною і практично зарахувала експонати в розділ порнографії.
Мне сказали о том, что выставка достаточно провокативна, она неоднозначно воспринимается, здесь много оголенного женского тела, вот. Вообще это какая-то порнография, да, но это со слов того объяснений мне, кто, кто это говорил. Вы знаете, вот на удивление, женщины немножко по-другому относятся к тому, что здесь можно увидеть. Да? Мужчины, мужчины, наверное, более даже эмоциональны в некоторых моментах, чем женщины, потому что для многих женщин это естественный процесс, и они на него смотрят, ну так, знаете, с точки зрения, было ли у меня так вот или, или нет. А мужчины гораздо более эмоциональны, особенно те, которые не, не присутствовали на родах, которые а, видят это, в общем-то, первый раз. И они, ну, мне, мне кажется, мужчины все-таки более эмоциональны на этой выставке, чем женщины.
Це серія фотографій новонароджених дітей, також матері з дітьми і процес пологів. Авторка назвала виставку «Народження України» і присвятила її двадцятип'ятиріччю незалежності держави. Після двох днів переговорів виставку знову відкрили. Вирішили, що дітям бажано відвідувати її з батьками або вчителями.
Выставка интересная. Э, Ничего вульгарного я в этом не вижу, так как что естественно, то не безобразно. Но автору я хотел бы сказать лично то, что нужно было оформить более интереснее ее, более качественней. Нужно было сделать хотя бы какие-то рамочки, чтобы было приятно смотреть на них. А так не очень.
Заступник міського голови Сєвєродонецька Сергій Зарецький телефоном пояснив, що дав вказівку місцевому відділу освіти направити на цю виставку своїх представників. Вони мають дати оцінку і рекомендації щодо змісту експозиції, яка, на його думку, призначена не для всіх.